Здоровенькі були. А це наші курчата. Ті самі перші, які були, що я казав, що я лишив собі від е, півня е, <clears throat> Білефельдера цього великого. Тут є сім курочок, е, два півники і бігає пару амроксів. Водить їх наша індичка. Були вони майже місяць в місті і зараз бігають тут. Трошки прихворіли, мене не було вдома певний час і бачу, що почають вони підспівувати. Похолодало, пішли дощі і десь щось, як то кажуть, побігло трошки не так. Ну нічого, я їм дав зараз таблеток, розвів лікарство, думаю, вони поп'ють, ще плюс погода холодна і одужають. Ростуть ніби поки що непогано, далі дасться чути, як то кажуть, тому що курчат рахують осінню. Хтось мене питав, для чого я тримаю індиків, якщо їх, ну там одне яйце було, коментар такий був верніше. Індиків я тримаю на порожніх гніздах для того, щоб потім вони ось водили мені курчат. Індички при... <clears throat> прийняла вона їх, хоча вони вже були великими, не маленькими. І наша бронзова прийняла наших курчат і, до речі, водить. Це досить великий плюс, тому що от ночі холодні, вони вже всі під нею і вони гріються. Вона спокійна, індичка, курчат не кусає, ну і курчата, відповідно, з нею бігають і туляться, і вже, кажуть, як то кажуть, гріються. Цей півник Легорн був наймолодший, я його був лишив собі, тому що він був найхворіший серед тих легорнів, яких я продав. Він чихав, кашляв, пищав, а вийшов, виріс, як то кажуть, ми його відчухали. І вийшов ось такий в нас хлопчисько. Хоча я думав би, буде дівчинка, ну хлопець то хлопець, нічого не зробиш. Так, холодно, дуже-дуже холодно, хоча, можна сказати, це кінець квітня, але погода у нас холодна, ще обіцяють приморозки, думаю, що їм буде під квочкою тепло і вони будуть у нас здорові. Зараз ми ще їх, я попробую потім ще полопати і е, дати по таблетиці метронідазолу, по пів таблетки їм. І будемо пильнувати, будемо годувати, щоб наші курчата росли. Ось такі наші маленькі курчатка. Як вони попідростають, то ми потім вже побачимо. Та, покуйовдилися, бо холодно. Шкода, що я не взяв з собою. Від хрипів нічого не сподівався. Тато мені вчасно не сказав, і я приїхав, а тут поки що в нас тільки антибіотиком ми їх пропоїмо.
Наша мама індичка, вона ручна, в принципі, птиця у нас практично вся ручна, тому що ми її любимо і ставимось до неї з любов'ю. Ми їх гладимо, розмовляємо з ними. Тому проблем таких нема. Ну, гуси там можуть гусаки на нас нападати. Дивіться, легко заганяти, тим більше курчата в нас росли на балконі, то е, теж вони є ручні, а ще Білефельдер взагалі, взагалі-то ручна птиця. Планів по них поки що є, ну, але як Бог поможе, будемо бачити, що буде осінню. Що, вітер холодний, вітер поза шкіру, я сам зараз в шапці і теплі, теплому светрику. Думаю, що наші курчата під мамою індичкою будуть грітися і буде все добре. По кукульках бачу менш більш все окей, ніби нічого такого немає, тільки оце, що їх мордують хрипи. Будемо пропоїти, будемо лікуватися. Ось так коротко про наших курчат. Це курочки і чистий німець Білефельдера. Курочки там були чисті і мішані, ну я думаю, що тобто мішані українські і ті, що з Німеччини у нас були, приїхали. Будемо сподіватися, що вийдуть у нас вони рослі, такі, як їхній тато, і ми будемо міксувати собі хорошу сімейку. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Навіть індичка вона якась скуйовджена від холоду. І ми будемо лікуватися і будемо показуватися, що з цього вийшло.